Підтримати наших олімпійців до столиці поїхала делегація від Полтавщини. Серед них і єдиний на сьогодні в області олімпійський чемпіон, штовхальник ядра Володимир Кисельов.
Наши спортсмены, я не знаю кто, но они достойны стать призерами Олимпийских игр. И это у них получится сегодня. Я просто хочу передать им эстафету.
Найбільші сподівання в обласного відділення Національного олімпійського комітету на наших веслувальників.
Два веслувальники їдуть. І настрой, коли ми їх проводжали, настрой був у них такий, щоб їхати за нагородами.
На Софіївській площі серед олімпійців легкоатлетка Оля Ляхова. Інші зараз на тренувальних зборах в Іспанії, Португалії та Бразилії. Тож представниця королеви спорту не встигла зробити й кроку зі сцени, як її обступили земляки.
Но если она после финала, когда она финиширует и прибежит и сможет сделать хоть один шаг, то медали не будет. А если она прибежит и скажет, я больше не могу идти, будет медаль. И она сделает это. Она повторит успех Киселева.
Я буду стараться, конечно же, до последнего. До
Молодец.
последнего процента, что останется, я буду идти.
И никогда не оставляй ничего на потом.
Да. Да.
Жми сразу. С полуфиналов, финалов, забегов покажи, что ты можешь. Все. Они такие же самые. Не бойся никого. И все. Мы тебя поддерживаем. Ты что, весь Кременчуг там просто на ушах. Мы тебе желаем. Молодец. Береги себя, ладно?
Спасибо вам.
Да. Меньше слушай. Не смотри Оленька, не смотри телевизор. Экономь энергию, адреналинчик, поняла? И финал, и все.
Делегацію з Полтавщини супроводжував голова обласної ради Олександр Біленький. Він побажав спортсменам перемог і пообіцяв реалізацію програм щодо розвитку спорту в області.
Є талановиті спортсмени, і на них ніхто не звертає увагу, то я вважаю, це злочин. І саме головне акцент. Ми повинні, щоб не інвестувати в медицину, ми повинні інвестувати в спорт.
В цьогорічних Олімпійських іграх Полтавщину представлятимуть гребці на байдарках і каное Павло Алтухов і Дмитро Янчук, легкоатлетка Ольга Ляхова, триатлоніст Іван Іванов і плавець Любомир Лемешко. Це найбільша кількість спортсменів нашої області за всю історію олімпійського руху. Сергій Блавацький, Павло Бардаш, Полтавські телевізійні новини.